Аварійній ситуації, що склалася на Чорноморській, надано статус надзвичайної та регіональної. Замулення трубопроводу самопливного колектора діаметром п'ятсот міліметрів ґрунтом призвело до припинення руху стоків, гідравлічного підпору та руйнування склепіння колектора. Причиною цієї аварії у міськводоканалі називають застарілість системи водовідведення. Вона ж бо пропрацювала вірою і правдою тридцять років.
Ціна питання, щоб зробити не п'ятдесят метрів, а триста метрів, треба ще додати шістсот тисяч гривень. Зрозуміло, що таких коштів сьогодні на початку року у місті немає. Однозначно ми будемо це питання вирішувати з резервного фонду обласного бюджету. Хотілося б, щоб сьогодні бюджет, який буде прийматися на рівні держави, був прийнятий, тому що ми працюємо по одній дванадцятій.
Якби не оперативне реагування і термінове втручання Херсонського міськводоканалу, трагедії б не уникнути. Стічні води вилилися б на поверхню, а дорога і прилеглі будинки навпаки зсунулися б під землю. Аварія на самопливному колекторі сталася ще напередодні Різдва. Проте, незважаючи на святкові дні, вихідні і негоду, аварійно-ремонтні бригади продовжують працювати. Спеціалісти роблять усе можливе, аби херсонці не відчули дискомфорту. Вода у кранах була, є і буде, запевняють керівники.
Здесь находятся две школы, два детских сада, хлебзавод, станция скорой помощи. Поэтому удалось э, ситуацию э, как бы оставить под контролем. Поэтому э, устанавливается, вы сейчас видите, специальное оборудование, так называемые кессоны, которые позволят э, качественно и быстро выполнить ремонт вот этого самотечного коллектора. Ну, с инженерной точки зрения очень-очень серьезная э, сложность э, заключается в том, что глубина залегания э, шесть метров.
За попередньою інформацією, роботи триватимуть до кінця грудня, адже планується замінити близько трьохсот метрів трубопроводу. Для цього перекриватимуть рух на аварійній ділянці від вулиці Іллі Кулика до Бериславського шосе.